Забуті душі. Ліл Шоломіцька. Бібліотеки в запустінні, порожні зали в тишині, сріблястим порохом їх вкрило, життя книжок осиротіло. Всередині сумують букви. У кожному рядку живий поет. Бажав письменник бути почутим, коли творив вночі сюжет. Сьогодні душі спіймані у павутиння соціального життя, неначе почуття поховані, не хочуть покидати укриття. Розум на звалище перетворили, розбещеності Бог нас поневолив, душу абсурдом засмітили, забути мудрість слів дозволив. Колись у книги ми пірнали, шукали сенс у їх глибинах. З книжками ми в обнімку засинали, знаходячи відповіді у їх сивинах.